В Коломиї затримали двадцятитрирічного місцевого мешканця під час збуту наркотичних речовин. Коломийські поліцейські зупинили чоловіка на одній із вулиць Коломиї. Під час поверхневої перевірки правоохоронці виявили та вилучили майже десяток поліетиленових зіп-пакетів із порошкоподібною речовиною, зовні схожою на наркотичні засоби амфетамін та марихуана. Заборонені речовини останній зберігав із метою подальшого збуту, повідомляють правоохоронці. Все виявлене поліцейські направили на експертизу. На підставі зібраних доказів причетності до злочину слідчі затримали правопорушника. Вирішується питання про оголошення йому підозри у вчиненні злочину, передбаченого за частиною другою статті триста сьомої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Невдовзі суд обере чоловіку запобіжний захід. За вчинене йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років із конфіскацією майна. Зараз встановлюють злочинні зв'язки затриманого, інші можливі канали придбання та розповсюдження наркотичних засобів.